На мою думку, подавати напряму кисень з вулиці, наприклад, робити якесь пряме плече прямо у паливник, це є неправильним. За температури мінус десять у паливник буде поступати або мінусова температура, або нульова. Це все зменшує ка ка де паливника, тому що дрова, паливник будуть використовувати енергію на підігрів цього кисню, який поступає напряму з вулиці. Тому краще використовувати якийсь підвал, там в підвалі завжди п'ятнадцять градусів, або робіть подачу повітря в якомусь углу. Робите отвір, яким ви можете керувати і подавати повітря на той час, коли ви використовуєте піч. Люба піч, вона бере не дуже багато повітря. Це не камін, який бере великими об'ємами. Сухі дрова дуже добре горять, вони беруть мало кисню. У сухих дровах дуже багато свого кисню. І тому оці шторки, цей, ця подача повітря, вона не бере дуже багато з приміщення. Для великих будинків, наприклад, як цей будинок, тут десь дев'яносто-сто квадратів, подача додаткового повітря, вона не буде такою річчю, яка буде якось впливати на процес горіння.